Добрий день. Команда в активному пошуку. Буквально місяць назад ми переїхали жити у Івано-Франківськ. Ну і вирішили устроїтись на роботу порноактерами.
А, а, а.
Ну, як оказалось, це все, що Руслан може. Зі мною взагалі проблем не було. Мене не взяли. Ну, після нашого фіаско, як ви вже зрозуміли по наших костюмах, ми влаштувались на роботу професійними колекторами. Ну і підійшли на перше своє завдання, підійшли під будинок. Руслан каже: Вась, ти не переживай, я знаю цього чоловіка і жінку, я сам з ними порішаю. Ну, зайшов в будинок, через півгодини виходить з плазмою. А за ним той чоловік із жінкою і кажуть, що ми тебе тут більше не бачили, ти нам не син. От. Ну, а взагалі, в майбутньому ми, ми хочемо стати католиками. Ну, їздити на такій здоровій машині по катку. От. У нас є звукач на кожній грі. От. І на кожній грі він різний звукач. Але якби то нічого не міняється. Як той бухав перед виступом, так і цей бухає. Ну, встань, покажись. Ну, включи.
Страсть, невинность, розы. Девочки должны наивными быть. Не цветные розы.
А зараз до вашої уваги ряд коротких абсурдних мініатюр імені Іво Бобула.
І для початку говорящий світлофор на перше квітня.
Перехід через, через вулицю дозволено.
З першим квітня.
А далі. Рибка, яка втекла від воєнкома.
Це взагалі ні о чому. Це жах. У мене нема слів.
А далі. Курка на конкурсі краси міс.
Ну и, конечно же, я за мир во всем мире. Вот такі діла. Ну, ми взагалі з Русланом недавно влаштувались ведучими. Ми тамади. Ну і недавно вели весілля свінгерів. Вроді би все нормально було. Почали хоровод крутити. Ну, якесь дурне крикнуло цю штуку. Триху! Ну і пішло все по колу.
А далі. Випадок в сім'ї.
Мамо, мамо,
Що?
а чого всі діти їдять солодку вату, а я обичну?
Бо в тебе діабет. А далі. Мужик на Новий рік давить тараканів.
Ну, з наступаючим. От такі діла. Ну, зараз я хотів би звернутися до ведучого. Дивіться, ми до вас на фестиваль приїжджали, та плитка відвалювалась. Зараз півфінал, та плитка відвалюється. Коли будемо щось рішати? Але та, мікрофон говорить, то тобі не плитку класти.
З вами була команда К В Н в активному пошуку. У нас все.
Ну що ж, ваші оплески.